Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. І чотирнадцяте травня, про цю дату сьогодні будемо говорити. Це День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Слухайте, чи багато ви взагалі знаєте про цю дату? Чи багато ви знаєте про цю подію історичну? І чи, можливо, вашої сім'ї це торкнулося якимось чином, чи ваших пра-пра-прадідів, чи прабабусь? Мені здається, що ми дуже мало про це знаємо. А, власне, коли ми торкаємося якихось історичних подій, історичних дат, то треба пам'ятати, що народ, який не пам'ятає свою історію, не може називатися народом. Саме тому, мабуть, і треба про ці дати згадувати, треба пам'ятати, треба віддавати шану людям, які робили ось таке, ну, без перебільшення, велику, велику справу, і справді велику священну справу. Сьогодні будемо говорити про таких людей. Вони мають особливу назву, це особлива категорія, вони називаються праведники народів світу. І, до речі, серед них досить багато українців. В нашій студії Ярослава Різникова, заступниця директора Департаменту культури, національностей, релігії та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської обласної військової адміністрації. Вітаю вас, пані Ярославо.
Доброго дня.
І, напевно, так, час згадати. Чомусь так виходить, що ми згадуємо раз на рік. Так? От ця дата є у календарі, і ми десь приблизно біля неї крутимося, так би мовити. Ми згадуємо, що це було за, що це був за день, що це за дата і хто були ці люди. А історичні речі потрібно пам'ятати, потрібно знати. І, мабуть, ось такі, знаєте, прогалини із часом, мабуть, ми і маємо заповнювати. Отже, праведники народів світу, і серед яких, я вже сказала, було досить багато українців.
Так, ви дуже гарно почали говорити про пам'ять як таку. На жаль, українці не дуже вміють зберігати пам'ять, і кожен, якщо загляне в історію свого і власної сім'ї чи родини, він зможе зрозуміти, що там нижче чотирьох поколінь навряд чи хтось, це дуже велика рідкість, да, коли хтось знає, що відбувалося з його сім'єю.
Це максимум навіть <laughs> чотири.
А історія із українцями, людьми, які рятували євреїв в роки Другої світової війни, вона є ще більш складною, тому що офіційне вшанування таких людей розпочалося єврейськими організаціями вже після унезалежнення України. І справа в тому, що Радянський Союз, вибудовуючи ідеологію єдиного радянського народу, який не має відмінностей по мові, не має відмінностей по національній ознакі, до релігії також добиралися.
Угу.
Вони не говорили про те, що євреї пережили Голокост в роки Другої світової війни, заборонялося про це писати, навіть на пам'ятниках, ставити такі пам'ятники. І, звичайно, не говорили про те, про тих людей, які допомагали вижити євреям. І тільки унезалежнення України дало можливість долучитися Україні до когорти тих країн, які мають великі кількості праведників світу. Україна на даний момент е, займає четверте місце після Франції, Нідерландів і Польщі. І сорок чотири країни є, які, у яких визначені такі люди державою Ізраїль. З п'ятдесят третього року держава Ізраїль ввела таке поняття, як праведник народів світу, і почало їх шукати.
Угу.
Видається спеціальна медаль, на якій є слова із Талмуду: хто рятує одне життя, той рятує цілий світ. І в Яд-Вашемі є цілий меморіальний комплекс, присвячений таким людям. І для кожної держави є великою честю бути означеним там і розуміти, що скільки людей е, були добрими до інших, не зважаючи на загрозу власному життю чи загрозу власній родині. Адже ми пам'ятаємо, що тих людей, які викривали на допомозі євреїв, їх знищували фактично дуже часто із родинами. Тому взяти на себе таку відповідальність – це був дуже героїчний.
Ну так, це був в повному сенсі слова страх смерті. Не більше, не менше, насправді, так.
Так. І в день українців, які рятували євреїв роки Другої світової війни, був введений в Україні в дві тисячі двадцять першому році, другого лютого Верховна Рада проголосувала за таку постанову і було обрано чотирнадцяте травня.
Угу.
Дуже часто питають, чому саме чотирнадцяте травня? Тому що це день проголошення держави Ізраїль, і так символічно вирішили депутати наші приурочити цю дату до такої події. Загалом, в, я вже сказала, сорок чотири країни означені і десь двадцять вісім тисяч станом на перше січня двадцять п'ятого року. І серед них, я вже сказала, четверте місце займає Україна по кількості, і наших людей там в цьому списку десь дві тисячі сімсот.
Угу.
І двісті п'ятдесят людей – це жителі нашої Одеської області, багатонаціональної області. І мені було цікаво подивитися І спробувати вгадати серед цих списків, хто до якої національності відноситься. І я зустрічала в цьому списку і, і безпосередньо українців, я собі навіть виписала таких, і родини Прохорових, Шевальових, Волошиних, і Молдавани, Георгій, Любов Беня, Іван і Агафія Барбул, Гратін Плугатар і греки, Тетяна Циклополо, Георгій Олімпіада Псаропулос, і болгари, Ольга і Леонід Діордієви, Борис Сатов і так далі, і так далі.
Тобто абсолютно різні національності, так, люди абсолютно так.
Перелік можна різні національності, і це говорить про те, що не можна говорити хтось добріший, хтось не такий добрий, ні.
Угу.
Просто кожна конкретна людина, кожна конкретна сім'я приймала відповідні рішення. І дуже багато історій цікавих, таких щемливих дуже. Мені здається, що по кожній з них можна було б навіть там писати цілу книгу або знімати цілий фільм, і це було б цікаво, і це було б актуально, тому що це люди, це образи, образи втілення понять добро, справедливість,
Людяність, мабуть, так? В першу чергу це людяність все ж таки теж так само, так.
взаємодопомога і люди, і, звичайно, людяність. Самі різні історії, просто самі різні історії. Є одна історія про жінку, яка жила на околиці Одеси, де розстрілювали євреїв, і вона проходила мимо після розстрілу і побачила дівчинку маленьку, забрала її до себе в дім, спитала її, як її звуть, та каже, Ліда. І вона не пам'ятала прізвища, і ця жінка виховала її фактично як власну дитину. Цікава історія про Прохорових, які переховували вісім євреїв у себе, а жили вони також на околиці Одеси, недалеко від катакомб, і вони заховали в катакомбах ці, ці єврейські сім'ї. І був момент, коли почалися значні облави, були перекриті входи в катакомбу, і ці люди залишилися без зв'язку із світом більше ніж на три тижні, але їм все-таки вдалося вижити. І вони продовжили своє життя, вони змогли звільнитися.
Жахливі речі насправді. Так, я хотіла поставити питання, чи є якісь найвразливіші історії, але це неправильне питання <laughs> в цьому.
Кожна історія трагічна, по-своєму трагічна.
Вона по-своєму вразлива, так, і вона по-своєму дуже щемлива, і ми розуміємо, що перебільшити тут не можна. Ну, тобто, без перебільшення кожна така людина, яка йшла на ризик для свого власного життя, вона герой.
Так,
Герой чи героїня, так, тому що те могло...
так. От, знаєте, от така, не зовсім недавно ми говорили із директором музею терорів, який в минулому році був відкритий на Садовій десять, Павло Козленко, кандидат історичних наук.
Угу, угу.
І він згадував також про історію своєї родини. І він казав, Я І я, те, що я є, мої діти є, і батьки мої є, це м, відіграв роль один із праведників світу, який викупив за золотий корпус, золотий корпус годинника, викупив його там, дідуся, бабусю і так далі.
Врятував свого часу, так. Угу, угу, угу.
І це дало можливість вижити і продовжити рід.
Продовжити рід, так, так.
Таких історій дуже багато.
Ну, до речі, я не знаю, чи це секрет, чи не секрет, вас теж це стосується, так? І вашої сім'ї теж стосується, і ви ще, е, от ви говорите про праведників народів світу, але свою історію ви ще не довели, так?
Я, да, я не довела до кінця, і це якраз про те, що ми не завжди акцентуємо на цьому увагу.
Не довели.
Так, я знала, що прабабуня, прадідусь, прямо Великій Мечетні, Миколаївська область, зараз це колись була Одеська область, вони переховували сім'ю Боруха Гуревича і, і вчительки Рива Григорівна Лернер, тобто прізвища їх мама узнала уже, мабуть, що в, там, в дев'яностих роках, до цього не говорилося про це, якось цьому не приділялося увагу.
Угу, угу.
І тільки недавно, коли мене спитали, а ті, хто знали цю історію, ті, хто читали таку книжку «Поема Серафима», присвячена цим майже подіям моєї мами Галини Могильницької, і спитали, так вони праведники світу? Я раптом зрозуміла, що я навіть не подавала їх і не говори, не проговорювала ці моменти. А потім, коли я вже це зробила кілька років тому, то виявилося, що це досить непросто зробити, тому що ем, перевіряються, звичайно, ці повідомлення, тому що Яд Вашем е, вимагає певні документи або свідчення родичів тих людей, яких рятували.
Угу.
І я зрозуміла, що я не можу зараз знайти. І от буквально кілька днів тому вирішила, що напишу просто пост у Фейсбук і буду вірити в теорію п'яти рукостискань, і, можливо, хтось відгукнеться і підкаже мені, де шукати родичів цих людей, яких переховували на мансарді в буквально прямо дідусь був завучем школи, а в школі знаходилися казарми, де жили румунські чи німецькі війська, в залежності від того, хто заходив на цей момент.
Відгукнеться, так?
А в їхньому будинку проживав комендант румунський, і поруч зовсім на мансарді були ці євреї. Це теж певним чином, ну, такий геройський поступ.
Звісно, так, звісно, тому що це було на межі життя і смерті, це зрозуміло.
Так, так.
Причому і людину, людини, яку переховували, і людина, яка переховувала в першу чергу, теж так само це стосувалося.
Яка переховувалась, так.
Але із часом це стає складнішим, так, і доводити, от ось ви, можливо, будете звертатися до допомоги соціальних мереж, і, до речі, це працює, так, у наш час.
Угу.
А з іншого боку, ну так, довести, тим більше, скільки років пройшло. Дуже складно шукати, треба знаходити підтверджуючі свідки, підтверджуючі док-, свідків і докази, так, і враховуючи, що, скоріш за все, ці люди все ж таки проживають не в Україні, мабуть, так?
Так. Так, звичайно, і час іде, час іде, документи втрачаються, люди йдуть. Е, можливо, по-різному, життя по-різному складається.
Врятовані. Хоча, ну, все може бути. Хтось, хто ж мог, міг залишитися і тут, а хтось міг і поїхати з України, тому так, це непросто.
Угу, угу. Так. І проблема в тому, що не завжди старше покоління передавало інформацію молодшому, і це було пов'язано з самими різними обставинами.
Угу.
Про одну із тих обставин, да, загальна політика Радянського Союзу по відношенню до євреїв, да, просто не говорили про це і боялися.
Угу. Могли приховувати просто, да, спеціально, так, боялися. Угу.
Ви знаєте, пам'ятник на місці однієї із найбільших трагедій Одещини, це Люстдорфська дорога двадцять сім, де стоїть два пам'ятника.
Угу. Угу.
Один пам'ятник поставлений в епоху перебудови, і там е, зафіксовано, е, зафіксовані слова «тут лежать двадцять п'ять тисяч радянських людей», да, не дозволили писати, що це євреї. І далі вже пам'ятник побудований в роки незалежності України, де чітко вказано, що там переважна кількість загиблих, а це майже двадцять п'ять тисяч, тисяч людей, це е, євреї. І таких місць у кожному місті, це, це страшна, е, страшна трагедія.
Боже, це величезна кількість, просто двадцять п'ять тисяч, ви зараз говорите, це навіть уявити складно.
І загалом, якщо ви е, згадаєте, що за переписом тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в Одесі на, нараховувалося десь сто тридцять тисяч євреїв. І з них фактично дев'яносто п'ять це постраждало в різним, в різний спосіб місцевих євреїв, і двадцять п'ять тих, яких переганяли з усієї Трансністрії і гнали декого вдалі, наприклад, в, на місце розстрілу в Богданівку, Миколаївська область, де дослідники говорять про більше ніж п'ятдесят тисяч розстріляних євреїв.
Угу.
Цифри страшні, і дуже гарно, що отакими питаннями опікуються громадські організації, які із оцього страшного масиву цифр, да, тисячі людей, п'ятдесят, двадцять, п'ять тисяч на, в Дальнику і, і так далі, і так далі. Вони знаходять індивідуальних е, прізвища і індивідуальні історії витягують і таким чином дозволяють цим людям е, жити далі в нашій пам'яті.
Ну так, це величезна, величезна робота, дуже титанічний, титанічна праця, напевно, так?
Так, е, Асоціація в'язнів гетто, євреїв, колишніх жертв гетто і концтаборів, яку очолює вже легендарна така особистість Роман Маркович Шварцман, опікується цією роботою, розшукує, допомагає знаходити матеріали в самих різних джерелах, і в архівних, і шукаючи людей, не тих, хто знає.
А. Угу.
Завдяки саме їх роботі були от такі м, знайдені історії. Я, до речі, не назвала, по-моєму, прізвище Шевельова. Це був о, лікар, який очолював психіатричну лікарню. І він один із перших, його сім'я отримала звання праведників світу, тому що е, більше трьохсот євреїв і інших людей йому вдалося спасти, зокрема, в зв'язку з тим, що він декому він говорив, як треба себе вести як душевно хвора людина при перевірках.
Угу.
Вони переоформляли із сином певні документи, виправляли. І триста людей, це триста майбутніх сімей.
Населення малесенького містечка якогось, так, по факту.
Так, це велика теж така дуже цікава історія.
А за, скажіть, зараз ця робота продовжується, так?
Так, ця робота
Вона, можливо, не така, не настільки активна, ну тому що ми враховуємо, що скільки часу пройшло, визнано багато, але...
дуже багато вже було, було визнано. Я подивилася, ви правильне теж питання цікаве дуже ставите. Я для себе теж подивилася ем, у відкритих даних в мережах є інформація про те, скільки праведників світу в Україні визнавалося кожного року. І пікова така цифра була в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, потім іде певний спад, і зараз фактично одна, дві, одне-два прізвища включається щороку в, в цей список.
Угу, тобто зовсім мало, ну, мінімально, так.
Мало, так, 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 так.
Але ж і час пройшов, так, ми розуміємо, і час пройшов, і до того ж зараз теж в нас війна, і, напевно, це теж ці події якимось чином впливають, тому що, ну так, напевно.
Так. Вони, певно, можливо, відступають на задній план, тому що ми зараз, на жаль, ми маємо фактично дуже схожі, і це говорять і дослідники, представники єврейського етносу, говорять, до речі, Роман Маркович, якого ми згадували, він фактично також говорить це.
Угу.
Він, він виступав двічі із з трибуни Рейхстагу, Бундестагу, вибачте, Бундестагу, і він звертався до німецьких е, депутатів, і він говорив: дайте Україні зброю, не бійтеся, відступіться від свого цього морального такого, знаєте, як боргу перед Радянським Союзом, да, це було включено в їхню історичну пам'ять перед Росією, дайте Україні можливість захищатися.
Угу, буде так. Угу, угу.
Мене в Другій світовій війні німці вбивали як єврея, а зараз мене рашисти вбивають як українця. І ми бачимо, наскільки ці страшні паралелі можна провести між Другою світовою війною і тим, що зараз творить путінський режим.
Так, стовідсотково. А, скажіть, а який механізм взагалі? От е, так, як на прикладі вашої родини, наприклад, да? Хтось згадав, бабуся, прабабуся, хтось розповів, далі а, треба подавати документи куди саме?
Угу. Я, наприклад, відразу написала в асоціацію євреїв, колишніх в'язнів гетто і концтаборів на ім'я Романа Марковича Шварцмана, да, зафіксувала якби історію, яку мама мені передала в розмові, яку вона запам'ятала із своєї прабабуні.
Як це відбувається? Угу. Тобто вони допомагають оцю всю ситуацію, так? Так, так. Угу.
І вона, і саме вона запам'ятала прізвища цих людей, з якими, до речі, вони товаришували, ну, бабуня до кінця свого життя. І далі, якщо це в силах самих членів асоціації, то вони йдуть в архіви, знаходять певні документи, підтверджуючи історію. Да, наприклад, розповідається, що в Великій Мечетні стояв, стояли там війська німецькі, згодом румунські війська.
Угу. Тобто історичні факти якось перевіряються, так?
Певні історичні факти перевіряються, і потім бажано, звичайно, знайти людину, знову ж таки, по своїм каналам вони можуть знайти родичів і таким чином підтвердити цю історію. Хтось знаходить інформацію в, в, у власних архівах, шукає, розширюючи коло включених в цю роботу, тому що у когось можуть бути якісь листи збережені, де згадка про це була, у когось якісь документи могли бути.
Угу. Тобто будь-які докази підходять, так, для того, щоб довести?
Будь-який доказ підходить. Да, потім документи відправляються в Ізраїль, в Яд Вашем перевіряє їх і далі приймається рішення.
Угу. Ну, як вважаєте, звісно, що питання риторичне, але все ж таки, чому важливо пам'ятати про ці дні? Чому ми, ну так, справді зараз війна і, напевно, багато дат у нас відійшли на другий, на третій план, так, тому що розуміємо ситуацію. Але все ж таки, от такі історичні речі, страшні по факту історичні речі, історичні події, е, знакові події. Чому важливо не забувати про це і все ж таки нагадувати? Саме, мабуть, тому що Кожен має знати свій рід, так, і, можливо, має знати і вчинки свого роду, і є ким пишатися, власне, так, якщо люди в роду були такі, що рятували інших людей.
З одного боку, так. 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 Так, це е, тут, знаєте, така проблематика багаторівнева, тому що з одного боку це чисто суб'єктивне таке, да, от те, що ви сказали, мій рід, і я можу гордитися цими людьми.
Угу, угу. Ну так, так.
З іншого боку, ми з вами також це проговорювали, це певні такі гуманітарні поняття, як е, справедливість, добро, взаємодопомога, підтримка один одного. І саме на прикладі оцих подій можна про нього говорити. З одного боку, як про вселенське величезне зло, да, яке нищить молох такий, який нищить людей, не, ем, не розбираючись, да, в деталях ні в чому.
Угу. Так, ні в чому абсолютно, так, так.
А з іншого боку, як про вселенське добро. І ми проводили подібні заходи, покладання квітів до меморіалу жертв Голокосту і жертв Калітрашу, жертв ромського Голокосту. Ми проводили ще до того, як почали Україну офіційно святкувати в дві тисячі двадцять першому році. Мені здається, що десь із дві тисячі, якщо я не помиляюся, там одинадцятого, мені здається, року постійно так, на Люстдорфській дорозі, на Прохоровському сквері, це місце теж пам'яті, де збирали, зганяли євреїв з усієї Одещини і далі відправляли їх на Богданівку.
Ну так, не, та, не настільки давно це сталося, так. Почали згадувати так. Угу.
Там означене це пам'ятниками, покладання відбувається церемонія, там розбитий парк праведників світу, посаджені дерева в пам'ять їхні, як в Яд-Вашемі, і з табличками, з їхніми прізвищами.
Угу.
Це дуже знаково для Одеси, дуже гарно, що це було зроблено. І ще одне цікаво, що в двадцять першому році було переназвано одну із вулиць міста Одеси вулицю праведників світу. Довгий час також добивалися цього, і на кінець це вже було зроблено, узагальнено не пофамільно, а загалом для всіх. Краснослободська стала вулицею праведників світу.
Угу.
Я думаю, що е, проведення таких заходів, особливо з залученням молодого покоління, дітей, дорослих, юнаків, дівчат, вони допомагають нам підтримати оцю е, оцей, е, оце розуміння того, як потрібно ставитися один до одного, особливо в страшних, скрутних часи.
Так, такі ситуації, до речі, демонструють такі, як і війна наразі, хто є хто. Так, це таке дуже, дуже, дуже такий серйозний іспит на людяність.
Так, однозначно, однозначно, однозначно.
Дякую вам дуже, дякую за те, що теж говорите про це і що займаєтеся цією темою, тому що такі історичні речі маємо пам'ятати і маємо шанувати. Ярослава Різникова, заступниця директора Департаменту культури, національностей, релігій та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської О В А була сьогодні в нашій студії. Ми нагадували, що чотирнадцяте травня – це День пам'яті українців, які рятували під час Другої світової євреїв. І називаються ці люди праведники народів світу. І дуже, мабуть, тепло від того, що серед них є скільки там, дві тисячі сімсот українців, да, і двісті п'ятдесят наших земляків, тобто жителів Одещини.
Так. Да, от, от жителів Одещини, так.
Дякую вам, бережіть себе, побачимося на Першому міському.